Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Частина шоста. Червоний шарф. Автор Olga Kobylska. В одному чарівному лісі, де жили звірятка з надзвичайними здібностями, жив був хом'ячок. Він дуже любив шити одяг та виготовляти різноманітні потрібні для тваринок прикраси, взуття та аксесуари. Окрім чудових спідничок та штанців, міг зробити будь-що, наприклад, парасольку. Нещодавно тітонька сова замовила собі рожеву парасольку від сонця. А на минулому тижні умілі лапки хом'ячка змайстрували справжнісінький парашут для рака, який захотів відчути щастя польоту. То сім'я кабанчиків хоче замовити собі чобітки на осінь, то кішечка-мурочка захотіла костюм з водонепроникної тканини. А вчора завітала маленька мишка, попрохала пошити їй зелене платячко. Сьогодні був звичайний сонячний день. Хом'ячок, який любить шити одяг, з самого рання мостився за швейну машинку та почав строчити вчорашнє замовлення. Аж тут хтось постукав у двері. Тук-тук-тук. Заходьте, гукнув хом'ячок. Двері були відчинені, бо замовники часто навідувались до хом'ячка. Вітаю, друже, почувся від порогу тихий шепіт. Хом'ячок ледве зумів розчути слова. Він з цікавістю оглянувся та побачив біля порогу гусачка, який саме перебувався у капці для гостей. О, гусачку, привіт! Хом'ячок радісно вийшов назустріч другові. А як ти? А що з голосом? Справа в тому, що хом'ячок та гусачок дружили вже не перший рік. Вони давно познайомилися на день народження у їжачка Стьопи і з тих пір спілкувалися часто, як тільки був вільний час. Разом святкували свята та переживали цікаві пригоди. Три дні назад їздив до міста по справам, почав тихенько розповідати гусачок. Купив в магазині декілька пачок морозива. Таке смачнюче було, не міг стриматися. А як повертався додому, потрапив під дощ. Краплини такі холодні були. На ранок прокидаюся, горло болить неймовірно, голосу не можу відтягнути. Вчора побачив їжачка, то він порадив зайти до тебе, замовити шарф, горлечко закутати.
Добре, що прийшов. Хом'ячок мав запаси товстих ниток, з яких міг би вийти чудовий шарф. Звичайно, твоє замовлення я спробую зробити якнайшвидше, щоб ти міг скоріше виздоровіти. Потрібно тримати горло в теплі. Хом'ячок задумався, чи зможе він за вечір зв'язати шарф. Знаєш що? Звернувся до гусачка. Завтра до обіду я все зроблю. А зараз ходімо, поп'ємо чаю з лісовими ягодами. І смачно, і корисно. Друзі посмакували печиво з ароматним чаєм та розійшлися по справах. Хом'ячок взявся за спиці та почав працювати, в'язати пухнастий шарф для друга. А гусачок повернувся на роботу. Він був інженером на водоканалі. Опівдні наступного дня гусачок з радістю приміряв теплий вив'язаний чудернацькими узорами шарфик. Коли він глянув на себе в дзеркало, здивувався, настільки елегантно виглядає. Шарфик дивовижно пасував до його улюбленої червоної кепки. І хоч на вулиці стояло літо, але шарф прийшовся саме враз. Горлечко перестало хворіти, а голос гусачка знову відновився. Хом'ячок був задоволений своєю роботою та тим, що він зумів допомогти своєму другові.